Виконуємо номер тисяча триста двадцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши дріб коротше. І шість завдань. Приступаємо до виконання. У першому завданні у підручнику помилка, надруковано з помилками, повинно бути дріб нуль цілих вісім десятих сотих. Тому коротше можна записати нуль цілих вісім десятих. Якщо справа від десяткового дробу відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Якщо справа від десяткового дробу відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Відкинемо два нулі. Буде двадцять дев'ять. Відкинемо один нуль. Відкинемо справа два нулі. Відкинемо три нулі. І відкинемо три нулі. Отже, ми записали дріб коротше і користувались правилом, якщо справа від десяткового дробу відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Номер тисяча триста двадцять вісім виконано.